Повномасштабне російське вторгнення серйозно вплинуло на психоемоційний стан мільйонів українців. Біль втрати через смерть людей, розлука з рідними, невпевненість у завтрашньому дні та фінансові труднощі – усе це суттєво погіршує ментальне здоров'я українців. За даними опитування соціологічного центру «Градус», стрес або сильну знервованість відчуває сімдесят один відсоток українців. А розкажіть, будь ласка, як ви боретесь зі стресом?
Ні, як живу собі, дітей рощу, діло роблю. За роботою нема коли стресувати.
М, Да ніяк, п'ю чаї успокоїтельні, які таблеточки. Я коли сто грам вип'ю.
Звертаюсь до Бога в важких ситуаціях, а так, самолікування інколи.
Как я борюсь со стрессом? А, таблетки вживаю. Простий спосіб, медичний. Борюся зі стресом. Ну, і треба сказати, що алкоголь теж вживаю.
Чи ви щось знаєте про посттравматичний стресовий розлад?
Е, ні, не знаю.
Это только у военных, наверное. А или которые живут на, пере- на, рядом с этими самыми Д Н Р и так далее.
Знаю все, бо я мала такий розлад.
Я, наприклад, зустрічалася з людиною з таким розладом. Як допомагати, чесно, треба до професіонала, мабуть, звертатися і бути до цих людей дуже уважними.
Це проблема дійсно серйозна, і вона постає перед Україною на повний зріст. Щось треба робити.
Найвластивішою загрозою для людської психіки під час війни є посттравматичний стресовий розлад – П Т С Р. Це хронічне порушення ментального стану, яке може виникнути внаслідок пережитих будь-яких травматичних подій, що загрожували життю людини. Або вона стала свідком подібного щодо оточуючих, чи дізналася про травматичну подію, яка сталася з її рідними. Андрій Козінчук відомий в Україні військовий психолог. Він надає психологічну допомогу військовослужбовцям, а також веде блог у соціальних мережах, де у жартівливій формі розказує, як вберегти психіку від руйнівного впливу війни.
Що треба знати про П Т С Р? Що це є клінічним захворюванням. Тобто це не е, поганий настрій, не просто наслідок. Це от, от є клінічне захворювання, перелом стопи, наприклад. Та? Є діагноз. І от е, П Т С Р – це діагноз. І він має бути обов'язково діагностований. Людина, яка знаходиться в постійній бойовій напрузі, У неї П Т С Р не проявляється. І для того, аби наступило цей П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, у нього він має вийти з цього стану в стан безпеки. Чому не одразу наступає П Т С Р? Тому що психіка якраз е, бере налаштування і е, може відновитися самостійно.
Розвиток посттравматичного стресового розладу супроводжує три основні симптоми: нав'язливе намагання переосмислити неприємні події, відтворення їх в уяві, зокрема у сновидіннях, прагнення уникати того, що нагадує про травму, наприклад, місця події, підвищена тривожність та емоційне збудження. Додатковими ознаками П Т С Р є гнів і дратівливість, почуття провини, самозвинувачення, зловживання алкоголем чи наркотиками, почуття недовіри і зради, а також несправедливості долі, почуття безвиході, суїцидальні думки, порушення сну, здригання при дзвінках, оплесках або інших буденних звуках, нездатність згадати цілі епізоди пережитої травми.
Коли ми, ну, з'явилися перші симптоми, ми бачимо, що щось з людиною не так, е, необхідно з цією людиною проговорити. Я бачу ось такі симптоми, і мені не байдуже. Е, і запропонувати цій людині самостійно або з допомогою звернутися до фахівця. Але ні в якому разі не мати директивності. В тебе П Т С Р, ти кончений, тобі треба головку лічити. М-м. Ми кажемо, я бачу ці симптоми, і мені не окей, що ти страждаєш, тому що немає жодного симптому, від якого би раділи. І я би хотів щось зробити з цим, ну, допом-, підтримати тебе якимось чином. Що ти думаєш на рахунок того, що ми звернемося до фахівця? Якщо людина, е, от прям протест, нікуди я не піду, що ви з мене ідіота робите, от, ми його насильницько туди не ведемо, а звертаємося самостійно до фахівця.
У суспільстві досі існує стереотип, що допомоги психолога потребують лише психічно хворі люди. Але потребувати допомоги та підтримки – це нормально. Тож, якщо ви побачили у себе перші симптоми П Т С Р або відчуваєте, що потребуєте ментальної підтримки, будь ласка, зверніться за допомогою. Наприклад, безкоштовну психологічну послугу можна отримати у сімейного лікаря чи педіатра. Також можна звернутися до сервісу «Хаб стійкості», онлайн-платформи Mental Help, соціального проєкту «Разом», Центру психологічної підтримки «Обійми», Центру психологічного консультування Open Doors, онлайн-платформи «Розкажи мені». Також у нас діє всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». На сайті можна знайти прості вправи для заспокоєння, а ще корисні контакти, куди звернутися за допомогою.
Він лікується, цей П Т С Р. Тобто так, будуть якісь реакції поодинокі на стрес, е, можливо, це загострене відчуття справедливості. Але сам П Т С Р, е, Ну, цілком так виліковний. Саме його велика підступність в тому, що він непомітний, і люди із-за того, що страждають від цього синдрому вижившого, вони не звертаються за лікуванням.
Проблема нехтування своїм здоров'ям, як психічним, так і фізичним, є, на жаль, досить типовою для України. Але від психоемоційного стану громадян залежить боєздатність Збройних сил та обороноздатність нашої країни. Тож піклування про ментальне здоров'я має перетворитися для українців на щоденну звичку. Дбайте про себе та будьте здорові!